Не кидай матері казали, Тарас Шевченко. Не кидай матері казали, а ти покинула, втекла. Шукала мати, не найшла, та й вже шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась. Собака десь помандрувала, і в хаті вибите вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І той барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчену. І в гаї ставочок чистий висихав, де ти купалася колись, і гай сумує похиливсь, і в гаї пташка не співа, її з собою занесла. В яру криниця завалилась, верба усохла, похилилась, і стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла. Куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? В чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого? До кого руки приросли? Віщує серце, що в палатах ти розкошуєш, і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.